Доброго дня, з вами Zhukevych Taras. І ви дивитесь роздуми Жиговода. Сьогодні хотів розповісти, як я з'їздив на тайм-атаку місто Київ. Все почалося з того, що я побачив афішу тридцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року буде проводитись тайм Атак у місті Київ на автодромі Чайка. Я там ні разу не був, тому дуже хотілося поїхати. І питав друзів, знайомих, хто хотів би поїхати зі мною. Було декілька бажаючих. Ну, в кінцевому результаті я поїхав один, і мені запропонував мій хороший колега по автоперегонах Маркіян Клименко поїхати разом з ним. І ми домовились, що він скаже, коли конкретно вони виїжджають, і я дам знати, чи я поїду з ними, чи поїду самостійно. Вийшло так, що за тиждень до перегонів я купив квиток на поїзд на п'ятницю восьму вечора. І коли ми зідзвонились з Маркіяном, вони вирішили їхати в четвер ввечері. Вийшло так, що я не зміг, і поїхав я у п'ятницю. Поїзд був плацкартом, доїхав досить непогано, тільки те, що це був Ужгородський, він ставав біля кожного стовба, і я приїхав до Києва у шостій ранку. Мене зустрів Толян Шоховод. Толік, респект тобі, важуха, за те, що ти мене зустрів, допоміг багато в чим, показав Київ. До речі, в шостій ранку Київ дуже гарний. Побачив його автомобіль повсякденний, це дев'яносто дев'ята інжекторна, досить в хорошому стані. В подробиці я не, не ліз, так що скажу, по зовнішності машина досить хороша. На ходу їде, от і добре. Все працює з основних вузлів агрегатів, хоча я не дуже люблю передньопривідні, ну, звиняй, Толік, ти то вже чув, я тобі то вже говорив. Передньопривідки я не люблю, особливо вазівські, так точно. Я чистокровний РВДшник, і хто би мені що не говорив, навіть для повсякденної їзди я вважаю, що задній привід, він є кращий. І дай Боже, прийде такий час, що в мене буде повсякденна поповозка. Я думаю, скоріше за все, це буде задньопривідний автомобіль. Так, можливо, більш комфортний. Скоріш за все, на механіці. Класичної компоновки з переднім мотором. Яка марка? Думаю, багато хто з вас здогадується, чого я прагну.
Але для більшості ми це залишимо поки в таємниці. З Толіком пройшлися по всіх основних місцях. Це пам'ятник Богдану Хмельницькому, Андріївський узвіз. Піднялися на гору, на жаль, не пам'ятаю, як воно називається, і ми дивилися на новий квартал у Києві. Прогулявся по набережній. Дуже пусте місто зранку. Надзвичайно красиве і пусте. І як я люблю, коли тихо в місті. Немає лишніх розмов. Ну, місто велике в порівнянні зі Львовом. Простор. Він просто неосяжний. Для тих, хто був у Львові і у Києві, думаю, це порівняння буде зрозуміло. Львів, він досить такий камерний. Ну, тобто він свій, з невеличким центром, з вузькими вуличками, з розбитою бруківкою, з вузькоколійним трамваєм, який постійно зеленчить, запах кави, ранок на площі Ринок. А Львів, от такий він і є. Якщо порівнювати з Києвом, то Київ зовсім інший. Він широкий, величний, з каштанами, з універом Шевченка, який дуже схожий на університет Франка у Львові. Мені здалося, що різниця тільки в кольорі. Можливо, ще якісь є нюанси, але дуже схожі. Навіть тролейбус прокладений дуже схоже, тобто він проходить прямо перед головними дверима. Спустились ми в метро. Це вже було десь година десята ранку. І коли ми вийшли на станції, щоб повернутися до машини, від якої ми відійшли досить далеко, людей було тьма. І для мене це дуже непривично. І мегаполіс, ну, це не моє. Все ж таки, я любитель от таких міст своїх, де багато знайомих, де немає надзвичайно багато людей. Звичайно, я в Кракові не був. Але якщо порівнювати, Львів дуже схожий з слів тих, хто там бував. Далі, після прогулянки по Києву, ми поїхали на Чайку.
Що можу сказати? Вона знаходиться за містом, орієнтовно так як арена Львів, трохи за Львовом. І прибувши на місце, перше, що я побачив, це асфальт, трохи вже поржавівші опори навколо траси, будка суддівська, яка була в двохповерховому бетонному будинку, а чи цегляному, я не, не вглядався. Глядацькі трибуни, проста збірна металоконструкція з фанерним перекриттям, на якій стояли звичайні стільці, дуже схожі на ті, які ви бачили на футбольних матчах на стадіонах. От. Сама траса виявилась надзвичайно складною. Вона досить хвиляста і її треба знати. Було два креші, розбилась одна Subaru і, здається, Nissan. З наших львівських, на жаль, жодного призового місця. Але з одного боку це очікувано, з другого боку мене це трохи розчарувало. Тому що багато хвиль, повороти не завжди очевидні по траєкторії, покриття досить зношене і місцями на трасі була пилюка і пісок. Тому ці всі нюанси, їх треба знати. Місцеві в цьому плані набагато краще себе відчували трасу, вони знали точки гальмування. З, з приводу самого тайм-атаку. Проведений був досить добре. Були спонсори, були виїзні кафе, також багато різних автомобілів, і занижені «Жигулі», і «Вольцвагени». Дуже сподобалось, що був Volkswagen двійка з лейбою Лео Культа. Я додам відео з самого тайм-атака, зможете побачити. Я там трошки намонтував. Щодо подальшого. Надіюсь, я на наступний рік попаду на тайм Атак, можливо, на своєму автомобілі. І що хотілося би сказати у завершення. Дякую Маркіяну Клименку, що погодився довести мене назад до Львова з своїми колегами на бусіку. Їхати було досить весело. Особливо фраза «Житомир – місто йобаних світлофорів». Це я запам'ятаю.
І дякую всім, хто додивився до кінця мої роздуми Жиговода. Вдячний тим, хто підписався через те відео, яке ми зняли з Толіком. Хлопці, вам окремий респект. І взагалі всі підписники, які залишаються зі мною, я вам дуже вдячний. Вдячний, що ви мене підтримуєте, пишете коментарі, ставите лайки, робите репости. За те, що взагалі ви є і ви дивитесь те, що я знімаю. Так, для декого мої відео не дуже інформативні, можливо, зроблені на швидку руку, але я це знімаю для того, щоб щось корисне вам передати. З корисного на чайці раджу всім, в кого є можливість, приїхати виступати, хлопці, дивитися це дивитися, виступити – це зовсім інші емоції, зовсім інший кут погляду на речі. І майстром спорту стає не той, хто будує карчі по десять років в гаражі, а той, хто дубасить на тому, на чому є, кожну гонку, яку йому вдається. Я, звичайно, не задоволений тим, що я не виїхав, але надіюсь, що до гонки в Франківську я підготуюсь і двадцять першого травня з честю і гідністю представлю місто Львів на автослаломі. І побажайте мені удачі. Дякую всім за увагу. Бувайте.